Всім доброго дня! Представляю вам мій новий винахід. Чому кажу мій? Тому що приставку до трактора такого типу я не бачив ніде. Є віддільні підйомники. А от саме до трактора як приставка для мобільності я не бачив. Це підйомник гідравлічний. Піднімає до уровня ніг тут десь приблизно 3,6-3,8 метра. Точно я ще не заміряв, але десь приблизно так. Може піднімати вантаж теоретично десь 300-350 кг. Працює від гідравліки трактора. Має досить таку незвичну схему. Спробуємо завести. Ось так ця машинерія працює. Ось так виглядає в піднятому стані. Система досить таки стійка. Тут чотири ніжки, упори, виварив фаркоп, щоб можна було ще якийсь прицеп чіпити при перевозці. Ось так опускається. Це я, звичайно, швидко опустив, аби не затягувати відео. З вантажем опускається набагато легше. Після чого піднімається вся конструкція, перевозиться куди вам треба. Переїхали, опустили на лапи. Ось так. І знову можна піднімати. Так, ну, у мене немає зараз помічника, щоб засняв, як вона піднімає, опускає зі мною. Ось спробую зараз вилізти. Це не максимальна висота, це трішки вище висоти трактора.
Так само опускаємо. Пригодиться для обрізки дерев, для якогось там фарбування чогось. Звичайно, є, продаються ці підйомники такого типу, але вони стоять захмарних грошей. І вони для роботи десь в складах, на рівних поверхнях. А цією заразою під'їхали в любу точку, куди вам потрібно, підняли, відпрацювали. І все. Потім скинули з навіски, поставили десь в угол, і вона стоїть ще півроку, рік. Доки знов не пригодиться. Ще раз підйом. На максимум. О. Шток вантаж витримує без проблем, він розчитаний на 3,5 тони. Я не робив дуже такі аж з товстого металу. Для чого? Щоб не перевантажувати конструкцію, щоб вона була більш мобільною, щоб її можна було двох, наприклад, винести до трактора там і так же само занести. Опускаємо. Працює також, ще хочу показати, ось, допустим, підняли на максимум, і у вас заглох трактор. Нічого страшного, воно все держить хорошо. А коли треба опускати, так же само навісочкою собі опустили. Тут вистачає місця для оператора. О. Якось так.